У вашого бренду немає майбутнього. Так нам сказала експертка з розвитку бізнесу, година часу якої коштувала 470 доларів. Вона спеціалізується на дистриб'юції продукції та масштабуванні. І ви думаєте, ми здивовані? Звісно, ні. З самого початку всі таргетологи, маркетологи та магазини казали, що ми не зможемо розвинути цей напрям. В Україні просто немає такого ринку. А коли ми починали, то взагалі були майже єдиним брендом, який виробляв шоколад самостійно, а не використовував просто бельгійський. Кому потрібна шоколадка за 200 гривень, коли на полицях вони продавались по 40? Люди не розуміли цінності справжнього і надавали перевагу просто десерту, цукру, ароматизаторів та рослинних жирів. Але як тоді, так і зараз ми не здамося. Ми виробляємо шоколад какао-бобів. В ньому немає ароматизаторів, лецитину, емульгаторів, не замінюємо інгредієнти та шукаємо найкращу сировину, щоб виготовити все з нуля. Начинки для цукерок, які зберігаються всього місяць, або фісташкову пасту для дубайської шоколадки. І це все, щоб відслідковувати якість та кожен ланцюг виробництва. А такі люди, як ця жінка, вони судять з власного досвіду, і коли бачать нову нішу, доволі нерозвинену та ще й ручну роботу, складність технології, величезний цикл виробництва, для них це просто страшно. Дійсно, за кожною плиткою стоять 5 діб роботи, купа поломок, зіпсованої сировини, бракованих шоколадок і, звичайно, грошей. Але ми з кожним роком робимо все, щоб українці пишались своїм шоколадом. Вже зараз його замовляють та везуть за кордон, пригощають найшанованих гостей. І знаєте що? Далі буде. Адже якщо шоколад, то це YandMi.